Початок нового робочого тижня, 14 листопада. Час новин міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кравченко. Вітаю! Почнемо з огляду останніх подій у Кам'янському. У місті пройшов відкритий чемпіонат міста Кам'янське з кікбоксингу серед юнаків, юніорів та дорослих. Такої події спортсмени чекали 2 роки. До Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом кам'янчан запросили безкоштовно пройти тест на цукор. Продовжуємо вивчати, як працюють дитсадки міста під час війни і яких обов'язкових стандартів МОН дотримуються. Ще одна ніч на Нікопольщині пройшла під обстрілами. Дві громади потрапили під гради та важку артилерію – Марганецька і Червоногригорівська. Люди не постраждали, але снаряди нанесли значні ушкодження інфраструктурі.
Знеструмлену насосну станцію Марганці та навколишніх селах без водопостачання залишилось 45 тисяч родин. Ремонтні бригади наразі відновлюють електропостачання, аби запустити насоси. В цілому за ніч ворог випустив по Нікопольському району понад 60 снарядів з градів та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів були понівечені будівлі та пару автомобілів. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Зараз рятувальники продовжують обстежувати територію та з'ясовують масштаби руйнувань.
Громадською організацією «Бджола» спільно з управлінням охорони здоров'я Кам'янського було проведено акцію, присвячену Всесвітньому дню боротьби з цукровим діабетом. Мета заходу – привернути увагу мешканців до основних факторів ризику розвитку цукрового діабету.
В Україні зареєстровано 1 мільйон 400 тисяч хворих на діабет. Він займає третє місце за поширеністю після серцево-судинних захворювань та онкологічних хвороб. Тому кам'янчан активно закликають тестувати рівень цукру в крові, щоб попередити хворобу.
Цукровий діабет – це захворювання, основною ознакою якого є стійке підвищення рівня цукру в крові. Тому для діагностики цукрового діабету найбільш інформативним методом є визначення рівня глюкози в капілярній крові. Тому ГО «Бджола» при підтримці Андрія Леонідовича Білоусова проводить таку акцію, де любий охочий може перевірити безкоштовно свій рівень цукру.
Зробити тестування на цукор у крові забажало чимало кам'янчан, які завітали до ЦНАПу, адже це зручно та швидко. Випробувала тестування на собі і знімальна група каналу. Процедура швидка і майже безболісна. У здорової людини рівень цукру не повинен перевищувати поділку у 5,6.
Управління охорони здоров'я, політична партія «Бджола» сьогодні організували в Кам'янському ЦНАПі такий захід – це безкоштовне тестування всіх охочих на рівень цукру в крові. Адже дуже багато хто не робить цієї процедури, а вона необхідна постійно. Цей захід буде проводитися на постійній основі в деякі періоди, тому всіх охочимо, запрошуємо і бажаємо всім здоров'я.
Своєчасне діагностування дозволяє попередити розвиток хвороби і тяжких ускладнень, тож піклуйтесь про своє здоров'я та займайтесь профілактикою цукрового діабету.
Міністерство освіти і науки України повідомляє, станом на 14 листопада освітній процес відбувається у 12 924 школах. Із них 7764 школи функціонують у традиційному та змішаному форматі. 5160 в онлайн-режимі. Кількість шкіл, що працюють в онлайні, за 2 тижні листопада зменшилася на 1000. Загалом у закладах загальної середньої освіти навчаються 4 мільйони 31 тисяча 537 учнів, більш ніж по мільйону очно та змішано, а майже 2 мільйони дистанційно. У Кам'янському у вересні до навчання приступило 20 тисяч школярів. А тепер поговоримо про роботу дошкільних закладів Кам'янського під час війни. Нині у нашому місті працює більше дитячих садочків, що мають укриття. Вони відповідають вимогам МОН завдяки плідній співпраці батьківських комітетів, вихователів та міської влади. Яких саме стандартів вимагає Міністерство освіти і науки? Чому деякі заклади нині можуть вести освітній процес тільки в онлайні? Та як наразі відбувається освітній процес, розповіла директорка департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради Наталія Рева.
Більшість садочків Кам'янського працюють у штатному режимі, задовольняють потреби малечі у спілкуванні та розвитку, а батьків у безпечному догляді за дитиною. До роботи садочки готувалися потужно, адже від укриттів для дітей вимагали максимум комфорту та безпеки.
Обов'язковою умовою є наявність укриття, це перше. В укритті наявність вентиляції, санвузлів. Також ми на сьогодні отримали такі розвивальні комплекти завдяки міжнародній організації і співпраці з фондом «Проліска». На сьогодні ми говоримо, що однією з таких умов стане ще у нас і тепло, так, тому що в укриттях повинно бути тепло. Ну і відповідно до вимог до укриттів, тобто на сьогодні у нас всі умови вони виконані.
Спільними зусиллями укриття для малечі були облаштовані в короткі строки, аби не перервати освітній процес і дати змогу батькам працювати й надалі.
Поступово самі педагогічні колективи разом з батьками виконали левову частку робіт по облаштуванню цих укриттів. Але капітальні такі вкладення, як облаштування вентиляції, санвузлів, вирівнювання підлоги, ну тобто такі масштабні роботи ні заклади, ні батьки своїми силами виконати це не могли. Тому тільки спільними зусиллями вдалося вирішити ці проблеми, коли були виділені кошти із місцевого бюджету. І це дало можливість нам працювати.
Війна – великий стрес для дітей, тому дуже важливо зберегти для них звичне середовище та мікроклімат у колективі. Усі ці фактори враховують, аби час в садочку проходив з користю для дітей.
На сьогодні ми говоримо про те, що формат дистанційної освіти, він залежить від формату і зайнятості батьків, і місця знаходження сім'ї, тому що дуже багато сімей, яким ми надаємо послуги, вони знаходяться за кордоном. Тому як очно діти приходять і в першу, і в другу зміну, як батькам зручно отримати освітні послуги, точно так і дистанційно. Повністю в укриттях не переривається освітній процес, тобто надаються освітні послуги. Тільки завдяки спільним зусиллям. Всі ми хочемо працювати і зацікавлені і вихователі, і зацікавлені батьки для того, щоб дитина розвивалася.
Українці проявляють неабияку згуртованість. Кожен працює на своєму місці, намагається нести максимальну користь, аби наблизити нашу перемогу.
Вихідними у спортивному залі ДЮСШ номер 2 пройшов відкритий чемпіонат міста Кам'янське з кікбоксингу серед юнаків, юніорів та дорослих. Свою майстерність довели як початківці, так і досвідчені спортсмени з нашого міста – Верхньодніпровська, Полтави та Апостолово. Змагання пройшли на високому рівні завдяки підтримці очільника Кам'янського Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Спецрепортаж з місця подій далі у сюжеті моїх колег.
На урочистому відкритті змагань спортсменів привітали та побажали досягти високих результатів. Слова підтримки учасникам висловили активісти громадської організації «Бджола» і начальник управління молоді та спорту міської ради Едуард Коряк.
Завжди приїжджає дуже багато спортсменів з різних міст, незважаючи на те, що зараз така у нас ситуація в Україні, де війна, але ж діти повинні займатися, тренуватися, приїжджати на змагання і підтверджувати свою майстерність. Громадська організація «Бджола» допомагає нам з проведенням змагань. Це підтримка як і нагородної атрибутики, так і фінансова підтримка наших спортсменів. Ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в те, що наші діти обов'язково будуть переможцями.
В нашому місті розвивається спорт дуже добре. Це ж не один кікбоксинг, у нас є і боротьба, і теквондо, і другі види спорту, такі як теніс, баскетбол, волейбол. Тобто вони всі підтримуються міським головою, також голова «Бджола» теж підтримує ці всі змагання. Дякуємо спортсменам, дякуємо суддям, що вони займаються своїми дітьми, приводять, а ми будемо допомагати зі своєї сторони, щоб проходили ті або інші соревнування.
Кікбоксинг – вид спорту, який по праву вважається філософським, адже це бойове мистецтво виховує у хлопців та дівчат вміння досягати своєї мети, навіть якщо на шляху перешкоди. Організатори зазначають, через останні події в Україні чемпіонат міста вдалося провести вперше за 2 роки.
Сегодня Был награжден сертификатом молодой тренер с города Верхнеднепровска. В начале 2021 года его команда здесь на таком же чемпионате заняла второе место. Много лет назад этот спортсмен, этот тренер был моим спортсменом. По критериям среди шести у нас есть semi, light, full, low, К1, тайский, вот, ориентал. Вот последний ориентал, это самый жесткий стиль. Приятно, что такая поддержка со стороны города, вот, со стороны организации «Бджола». Вот. Это дает нам и детям возможность дальше продвигаться.
Такі змагання треба проводити, тому що спортсмени повинні себе проявляти. По-перше, це вид спорту розвиває такі якості, як стрімкість, тобто бійці наші багато чого можуть, але на вулиці вони не б'ються, вони випускають свою енергію, свій пар тут в клубі.
Доки інші спортсмени уже на ринзі доводять свою майстерність, вихованці Кам'янського клубу «Зевс» морально та фізично готують себе до поєдинку з суперником.
Хочу стать одним из лучших бойцов мира. Хочу потом поступить в профессионалы и биться за деньги. Но я много раз бился на чемпионатах Украины, два раза даже победил. У меня медали 40. Нужно быть хитрее, чтобы обмануть и заработать медали и очки.
Это честь клуба, мы будем биться не только за себя, а за весь клуб наш.
Мне кажется, что этот вид спорта воспитывает как характер, характер мужчины и сила воли, и, ну, именно выносливость, потому что бывают такие моменты, когда ты уже не можешь, и ты как бы через себя рвешься, чтобы победить человека. То есть ты, когда выходишь на ринг, то ты понимаешь, либо он, либо я.
Своїх бійців ретельно готував до бою і тренер з Апостолового Денис Компанієць.
Команда у мене в основному всі новенькі діти. В зв'язку з війною всі роз'їхались. Ну, сподіваюсь на перемогу. 22 чоловіка. Сподіваюся, що все буде добре. Важлива участь в цих змаганнях для того, щоб діти себе показали, показали наш город, нашу команду. І далі розвивалися, набирались опиту.
За підсумками чемпіонату міста, найкращі спортсмени вже на початку 2023 року увійдуть до складу збірної команди на обласному чемпіонаті.
І наостанок про погоду. У вівторок, 15 листопада, очікується мінлива хмарність. Опадів не передають. Вночі лише 1 градус вище нуля. Вдень потепліше до плюс 6. Вітер південний та південно-східний до 3 метрів на секунду.
На цьому ми завершимо сьогоднішній випуск новин. У студії працював Володимир Кравченко. Більше інформації читайте на нашому сайті mis.dp.ua. Віримо в Збройні Сили України. Прямуємо до перемоги. Тримаємо тил. Все буде Україна!